У Запоріжжі з-під завалів зруйнованої будівлі вдалося врятувати ще двох жінок. Вони зуміли набрати рятувальників і повідомити про своє місце перебування. Зараз обоє у лікарні. Пошуково-рятувальна операція у місті, ймовірно, триватиме усю ніч. Росіяни атакували Запоріжжя балістикою у вівторок по обіді. Ракета поцілила у приватну клініку у центрі. На цю хвилину знаємо про чотирьох загиблих і понад двадцять поранених. Що зараз відбувається на місці удару, розкаже Олена Каптюх.
Близько третьої дня росіяни ударили по Запоріжжю балістикою, влучили просто в центр міста. Зруйнований бізнес-центр та медичний заклад. На момент удару там були і лікарі, і пацієнти. Медики, які врятувалися, витягли власноруч своїх колег.
Пролунав вибух, стеля впала мені на голову. Поряд зі мною була інша лікарка, її привалило сильніше, я її відкопала.
Сьому годину триває пошуково-рятувальна операція. До розбитої будівлі приходять родичі та знайомі людей, які там працювали. Вони втратили зв'язок із ними, тож просто на вулиці чекають звісток від рятувальників.
Вона якраз була на ресепшені на третьому поверсі. Не, не бачу, все розбомблено.
Має бути там, йшла в офіс і не дійшла.
Біля епіцентру удару школа, дитячий садок, кафе та парк, тому кількість поранених постійно росте. В будинках поруч повибивало вікна.
Терористична атака. Я вважаю, що це реальний тероризм, тому що ну, це, це центр міста. Тут ходять постійно люди, тут постійно жвавий такий район.
На місці працює важка техніка, крани і досі чергують карети швидкою. Працювати планують всю ніч. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.